Друзі, доброго дня. Село Юрківка, окраїна села, двадцять п'ять кілометрів до Умані. З документами все в порядку, але зараз в процесі переоформлення. Там люди переоформляють з батьків на себе. То, ну, в принципі, якщо когось зацікавить, можна дати задаток і чекати документи. Ділянка сорок соток, здається, приватизованих. Будинок здоровий, величенький, але є. Прямо я зайшов, мені так спочатку понравилося, але потім роздивився, що є там тріщини такі великі. Зараз покажу все. І ставочок в городі. І сходимо до ставка. Літньої кухні немає. Е, газу чи в селі, чи на цій вулиці немає, бо воно якось траса його розділяє. А водичка централізована, колонка в дворі має бути. Це комори різні, тут я не заходив туди. Щас обійду хату. Таке. Так. Вікна всі на місці, просто закрили пленкою, щоб, ну, ніхто не живе тут, не знаю, щоб не дуло чи не, не сквозило. Ну, вікна на місці. Так, раз, два. Такий момент. Собачки.
І отакий уголок. Ну це, ну, я, звісно, це проблема, але дуже часто зустрічаємо по хатах в селах. І цей угол також сідає. Бачите, да? Будинок глиняний, обложений цеглою. І здоровий. Шукаєш, як постійно щось не, щось не то. Як документів немає, то хата маленька, то ще щось, то ще щось. Я собі не можу знайти. Все щось не то. Так, тут коморка теж така з тріщинками. Я в підвал зайду. Так. Так, тут інтересно зроблено з бортами. З одної сторони удобно, що можна туди насипати щось, а з другої, як туди залазити, не знаю. Так, подивимося зараз в хаті, хата велика, п'ять кімнат. А де колонка? Да, вода.
Вода.
А, угу.
Он тільки що ми не виводили, бо нам не треба було його.
Ну, в хату не заведено, да? А так в двір заведено. А...
Звідти з вулиці провели сюди.
Угу. Я понял. Так, віранда. Ну, в хаті так наче не, нема ніяких проблем. Одне, що знаружі потріскало. Так, опалення грубе. Старі на місці.
І робилося парове опалення, але там щось, щось не доробили. Щось не... Бачу, тут електро є, обігрівач якийсь. По паровому труби розведені батареї. А от е, сам котел чи щось, коротше, тут люди живуть в Києві, це бабушка прийшла показати тут з онуком чи з ким. Коротше, опалення трохи недороблено. Труби розведені, все, ну щось, щось не зроблено тут. Що точно треба виясняти. Потолки високі. Мабуть, до трьох метрів точно. Ага, є все. Тут тріщинка є. Така кухонька, мабуть, мала би бути. Ніхто тут не живе, бо дуже всі пишуть, що як це люди живуть, то е- ну, якось я знімаю, так в мене попадається по цінам, я шукаю подешевше, то дуже я навіть не пам'ятаю, де це хтось живе. Квартиранти жили там раз. А так всі хати стоять, не, не жилі, того тут так все розкидано. І здоровий зал. Вагоночкою обклеєний. Нічого не видно, що під нею. І кімната здорова. Так, що підемо ставочок покажу. Так, я ще до води сходю быстренько. До главної ценності.
Ми мебель відправляємо.
Казали, да, меблі всі остаються. Дрова, мабуть, теж. Така хатка, не скажу, не сама хужа, одне, що є ці тріщини, то, звісно, проблемно трохи.
Але місце класне, дорога від Умані, вся новенька. Оце тільки з траси вулиця сходиться, то ну і теж ям немає, ви бачили. А так їхати одне задоволення. Е, село, значить, двадцять п'ять кілометрів від Умані. Велике село, розвинуте. Все тут є. І школа, і садочок, і церква, і сільрада, і магазини. Е, транспорт також курсує постійно, так як іде воно попід трасу. Проблем немає. І так цікаво, що тут отак, якщо буде видно, отам, де біліє якась постройка, а там траса проходить. І отак вулиця йде сюди-сюди. Доволі таке затишне місце. І під'їзд є, і город засівається вже. Якось я по телефону говорив, казали, не будемо сіяти в цьому році, але приїхав, вже засіяно. Щось помінялось, може, чи що. Думаю, що якщо хтось купить, то там ці питання якось вирішуються, я думаю. Тим паче садити вже картошку. В цьому році ніхто не захоче, мабуть, тут. На березі красота. Рівненький берег, чистий. Непогано під дачу, нормально, знаєте, тільки що. Якби не ці тріщини, то я би до неї придивився більш би уважно, скажімо так. А так треба трохи проконсультуватися, з як там з ремонтом. Такі пташечки плавають в городі. Ставок здоровий, не питав насчет рибалки, ну опять-таки я думаю, що домовитися завжди можна. Це